Вересня я була, проповідувала в лікарні. Знаєте, ну, 5 людей прийняли Господа, я дуже радію, дали помолитися, сповідували Ісуса Христа Господом, казали про свої якісь там проблеми. Одна людина таки не захотіла помолитися, хоч жінка каже, мені мігає, каже, ну помоліться там за нього. Ну, знаєте, так буває. Але я йому сказала, що я посіяла. Ви знаєте, все, що ми посіємо, то все виросте. Тому чекайте. Мала піти, бо пройшла по палатах, а Дух Святий, от чую, відчуваю, що треба ще пройтись по території. Ви знаєте, дідуля і бабуля, я не знаю, їм більше 80 років вони прийняли Христа. І це так чудово. Це так чудово. Вона каже мені, мене мурашки по кожі. <laughs> Я говорю, ви знаєте, мурашки — це не від мене. І я щаслива. Щаслива те, що ці люди війшли в Царство Боже.
Ось це рана тут на руці. І ось отут. Ось отут, мабуть, будемо штучну шкіру. Що? У нас рука Ємельянова так виглядає після операції. Тут позашивали, положили штучну шкіру. Через тиждень, це буде наступний понеділок, у нас буде аутодермопластика. Перев'язок, просто заміна пов'язок і все. Можна навіть держати рану відкритими, нічим не мотати. Ну, єдине, ця може рана трохи сочитися. Єлманов у день виписки від нас. Ось так наша рука, покажіть на оце. От вона у нас тут так виглядає. Тут у нас теж все красиво. От дрібні осколочки. Донорське місце засохло, відсохне, буде все добре.